Всещедрий Господи і Владико людинолюбний, Ти світ добрим створив і людей насадив по ньому, аби кожен життя своє провадив на даній Тобою землі. Тож звертаємося нині в молитві до Твого милосердя, прохаючи позбавити нас від нашестя іноплемінних, які не за євангельським законом чинять, але за гордістю високою і ненавистю сатанинською. Згрішили бо ми, Боже, згрішили, але за милістю Твоєю збережи люд Твій, як зберіг Ніневію і зміцнив воїнів наших, як зміцнив руки Ісуса Навина на Амаліка. Покажи, Господи, ворогів наших посоромленими, щоб ні єдиною славою прикрасилися, прийшовши до нас, наче злодій посеред ночі, аби свободу і життя жителів України нашої відняти. Благослови, Боже, захисників наших мужністю і відвагою, лікарів наснагою і милосердям, владу ж розсудливістю і мудрістю, щоб кожен справою своєю гідно народу українському послужив. А ти, мироподателю Боже, землю нашу, немов ягня, від нашестя вовків зберіг, аби, як зараз, так і надалі, вірні славу Тобі підносили Отцю і Сину, і Святому Духу, нині повсякчас і на віки віків. Амінь.